Друзі, всім привіт! Сьогодні на обзорі монети України дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Монетки виготовлені з алюмінію. Тут різні штампи. Вибрав, розділив зліва, як бачимо, монетки на аверсі штамп більш до краю, напис та дата. Справа монети більш до центру зміщений напис Україна та дата. Гурт монет іде гладкий. На аверсі зображено, як завжди, тризуб, напис Україна, по боках листя каштану з колоссям пшениці та дата. І реверс монет, напис скрізь іде дві копійки та ягоди калини в гронах. Всі монети я перевертати не буду, пам'ятаємо, що тут різні підштампи. Ціна на звичайні монети, які рідко попадають дев'яносто третього року, розпочинаються від трьох та п'ятнадцяти доларів. А є монетки, які коштують, які йдуть з грубим кантом від чотирьохсот. Є різні також дорогі браки, повороти, ну, до них ми вернемося пізніше. Як бачимо, тут у нас знизу йдуть монетки з більш звичайними ягодами. Верхні дві монети, ягоди між собою злипшіся. Ціна на верхні ось такі монети йде договірна на сьогоднішній день, друзі. В кого попадуть такі монети, я їх куплю. Пишіть, телефонуйте. Відмінність бачимо, видно. На аверсі без різниці, чи штамп віддалений, чи приближений. Також є цінними поворот у сто вісімдесят градусів. Монета в ідеалі буде виглядати з обох сторін ось так. Ціна на такі монети розпочинається від двохсот-трьохсот доларів в залежності від стану монети. Та браки аверс-аверс чи реверс-реверс. Аверс-аверс виглядає монетка з обох сторін ось так. Реверс-реверс буде по дві копійки.
Напис. Ціна на такі монети розпочинається від ста п'ятдесяти до двохсот доларів за одну монету. І монета, яка виготовлена з іншого металу, не з алюмінію, на сьогоднішній день коштує від двохсот п'ятдесяти доларів, друзі. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.